Жорстоке вбивство тридцятивосьмирічної Оксани у мешканців Піщаної просто не вкладається в голові. Нещасну жінку забили на смерть кулаками, щонайменше десять влучних ударів у голову та живіт.
Увечері почули вже геть пізно, що це таке трапилося, що завезли її в лікарню, а потім вже ж на другий день почули, що це така трагедія сталася.
Ще живою Оксану довезли до лікарні, але медики вже не в силах були допомогти. Пошкоджені внутрішні органи та величезна крововтрата. Жінка померла в реанімації. Що за нелюд таке зробив?
Вчила Оксану, прекрасна дитина, красива, спокійна, щаслива була. Красивішої дівчини на кутку не було. Одівала мама, сама шила, прикраси і в'язала, і все робила. І вона була як та квіточка.
От тільки з особистим щастям у Оксани не складалося. З першим чоловіком розійшлася, другий раптово помер. Старша дочка вийшла заміж, а менша пішла жити до бабусі.
Іноді навідувалася, приходила там раз у місяць, провідала там і все. Ну, а так, е, потім вже почали те саме, вона вже перестала ходити до неї. І я лишила її батьківські права.
І от в житті жінки з'явився Володимир. Із рідного села, спокійний та врівноважений. Нічого поганого в Піщаній про чоловіка не говорили до минулого місяця.
Мама її померла, вона принесла печиво і конфети, то вона казала, що це, що він її б'є. Я їй сказала, покинь його і йди до хати. А вона каже, я так і зроблю.
Та чомусь плани не здійснилися. Співмешканці сварилися, по черзі одне перед одним гримали дверима. Фатальним став звичайний ранок.
До співмешканки його прийшла подруга, і вони пішли в невідомому напрямку. З обідньої перерви до дев'ятнадцятої години вечора чоловік весь час їй телефонував. Телефонував, на що він чув чоловічі голоса, компанія, і він її дуже просив, щоб вона поверталася додому.
Чоловік страшенно приревнував, але ввечері мусив іти на роботу. Володимир працював нічним сторожем неподалік траси. Вже звідти продовжував дзвонити коханій і вимагав негайно покинути незнайомців. Вже під вечір Оксана все ж таки приїхала до чоловіка на роботу. Співмешканці почали сваритися, а далі Володимир наче оскаженів. Кинувся на кохану з кулаками і відчайдушно гамселив її, наче боксерську грушу. Після побиття Володимир змив кров із нещасної жінки і перетягнув вже майже бездиханне тіло на ліжко у сторожці. З бідолашної навіть злетів одяг. А коли чоловік зрозумів, що накоїв, викликав не швидку допомогу, а двоюрідного брата Оксани.
І потім з братом я надів футболку на неї, свої шорти надів.
І з братом взяв, так же само я її отаку взяв і занесли туди до машини, бо брат поїхав на машині.
Брат повіз побиту жінку до лікарні, а Володимир лишився на місці злочину. Власне, там і дочекався копів зі звісткою про смерть Оксани. Втікати чоловік не став, провину свою визнав. Каже, дуже шкодує, бо не хотів вбивати. Та від цього меншим покарання не стане. Підозрюваному світить десять років тюрми.